Слава Ісусу Христу, дорогоцінні і неймовірні сильні откровення показали нам наші пастори Салтаненко, і для себе я зрозуміла, що тільки через віру приходить спасіння, приходить надія, і ми бачимо, що цей світ, він стає безумним і залишається тільки вірити, тому що віра, вона перемагає цей світ. Але потрібно розуміти, що є віра плотська, душевна, бісівська і є віра Божа. Віра душевна – це коли люди зберігають обряди, ритуали, не вивчають і не перебувають у Слові Божому, не зберігають його у своїх серцях. І віра бісівська, Біблія пише, що це віра бісів. Біси вони теж вірять, але вони нічого не роблять, вони воюють проти Бога, проти церкви, проти Царства Божого, тобто віра без діл, вона мертва, вона бісівська. Люди сьогодні застряли у вірі бісівській, душевній, плотській, вони не дійшли до духовної, тому що тільки духовна віра, вона спасає. Як важливо мати живу віру, тому що коли ми маємо живу віру, ми вивчаємо Слово Боже, ми зростаємо духовно, ми приводимо людей до Бога, і Богу наші ритуали, вони не потрібні, Богу потрібне наше серце. Тому запросіть Ісуса Христа у своє серце, у свій дім, за свої столи, тому що тільки Він може навести повний порядок у всіх сферах нашого життя, явити зцілення, відновлення, дати надію, бо тільки в Ісусі Христі є віра, надія, любов. Будьте благословені і нехай Господь оберігає на тому місці, де ви сьогодні є. Амінь.